Вітаємо вас, любі дітки! Ми сьогодні з мудрою совонькою запрошуємо вас у подорож до країни грамоти, де ми познайомимось з новим звуком та літерою. А з яким звуком ви дізнаєтесь, прослухавши віршик? Швачка шапку швидко шила, час не гаяла, спішила. Швачка мала поспішити, бо ще шубу швачці шити. Який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику? Так, це звук Ш. Звук Ш – це твердий приголосний і позначається однією рисочкою. А скажіть, як шипить змія? Ш. А як шумлять листочки на деревах? Ш. Молодці! А тепер подивіться на картинки і визначте місце звука Ш у словах. Будьте уважні. Машина. Звук Ш всередині слова. Наступне слово шафа. Звук Ш на початку слова. Далі слово шишка. У цьому слові два звука Ш на початку і всередині слова. Слово шоколад. Звук Ш на початку слова. Слово груша. Звук Ш посередині слова. Подушка. Звук Ш посередині слова. Наступне слово душ. Звук Ш в кінці слова. Шпаківня. Звук Ш на початку слова. Розумнички. Скажіть, а до якої пори року належать ці речі? Шапка, шарф, шкарпетки, шуба.
Так, молодці, це зимовий одяг. І тут зустрічається звук Ш на початку слова. На письмі звук Ш позначається літерою Ш. Літера Ш тебе вітає, нас давно вона чекає. Давайте викладемо літеру Ш з олівців або лічильних паличок. А зараз давайте перетворимося на чарівників і спробуємо перетворити одні слова на інші. Перше завдання. Треба замінити у цьому слові першу літеру. Була собі сапка, а стала шапка. А тут треба замінити третю літеру. Була казка, а стала кашка. І тут треба замінити третю літеру. Була миска, а стала мишка. Молодці! Ось так можна перетворити слова, замінивши одну літеру. А зараз ми зробимо звуковий аналіз слова мишка. М, мишка. Звук М приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Мишка. Звук И голосний. Позначаємо кружечком. Мишка. Звук Ш приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Мишка. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Мишка. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Молодці! Ну а тепер потренуємось в розчитуванні уже знайомих нам звукосполук. Аш, Ош, Еш, Уш, Иш, Іш, Ша, Шо, Ше, Шу, Ши, щі. Молодці! Ось і закінчилось наше заняття, на якому ми познайомились із звуком Ш та літерою Ш. На цьому ми з мудрою совонькою будемо прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!